Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Музика як ліки. Перша Самуїлова шістнадцять двадцять три. Давид брав гусла та й грав своєю рукою. І легшало Саулові, і ставало йому добре. У п'ятирічної Бели виявили рак. Дівчинку поклали до лікарні в штаті Північна Кароліна та серед іншого призначили музикотерапію. Багато людей знають, як сильно музика впливає на настрій, хоч і не розуміють, як це працює. Нещодавні клінічні дослідження підтвердили позитивний вплив музики на одужання. Тепер її прописують при онкологічних захворюваннях, а також при хворобі Паркінсона, деменції та різних травмах. Цар Саул також отримав подібний рецепт, коли почав відчувати душевні муки. Його радники запропонували пошукати людину, яка вміє грати на гуслах, сподіваючись, що від музики царю стане добре. Зрештою було знайдено Давида, який дуже сподобався Саулу і залишився в нього на службі. Коли на Саула нападав злий дух, Давид починав грати на гуслах, і цареві ставало краще. Ми лише почали відкривати на науковому рівні те, що Бог знав завжди. Творець і наших тіл, і музики передбачив різні засоби турботи про наше здоров'я, доступні всім, незалежно від епохи, в яку ми живемо, або від рівня медичного обслуговування. І навіть якщо ми не маємо можливості послухати музику, ми самі можемо співати Богові серед радості чи смутку, одержуючи втіху і зцілення. Як Бог використав музику, щоб принести вам полегшення? Чи можете ви допомогти комусь музикою, як Давид допомагав Саулу? Помолимось. Небесний Отче, дякую за музику і за те, що з її допомогою ти заспокоюєш моє серце і розум у важкі часи. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.